Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 4065-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 560 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 29, 3, 39, 12, 2. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8997 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 42, 24, 45, 39, 65, 68, 62, 56, 1, 75, 77, 5, 17, 2, 70, 19, 47, 4, 20, 49. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7850 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 2, 8, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 8, 5. Бережіть себе, все буде Україна!